Всім гарного і позитивного, вать файного і позитивного. Йдемо робити фрігу таку, як вдома, із домашню пітницю. М-м, дивіться. Не сякої солонини вержемо, сяку прослойку, бо сте виділи маленько. Ну та й нашої пітниці сякої. Поджарюємо файно. Коли наша солонинка та й пітниця ся поджарила, сиплемо туди бринзу домашню. Сяк із банки, сяку добру. М-м. Коли наша ся фріга вже сяке ге натягає, можете туди взяти та убити яйця, а я вержу ложку сметану, бо я хочу мачати фрігу. Одну ложечку сметана собі туди бах. І все файно все розколотиме. Звісно, потятка можете собі там дати ще маленько часничку. Ви знаєте, коли не дає часничок. М. Ну, а тепер берете пончик, бо хліб у нас ся кончив, став у нас лиш пончик. Хліба нема, нема, але домашній пончик. Домашній добре. Та сяк никайте, замачаєте. Замачаєте, си візьмете си солонину. Замачати треба. М-м. М. А ж у вас є ще цибуля маринована. Ось те, що було до шашлика. М. То взагалі бомба. І це усім їдам їда. Усім їда вам їда. І це колись таке їсти. Колись таке їсти, та, звісно, що ваш чоловік вас буде любити. Ай, бо аж ви будете то ти кури на дуні давати. М'ясо то, то таке куплене на дуне. Колоте. Ніхто ніч не буде берувати. М? Ну, та сяк. Не сяк. М.
Опа! А ти чого втік?
Із ковбасом.
Чоловіче?
Із ковбасом.
Давно не видів. Привіт!
Ваня там гойкає. Все. Гарно і позитивно. Не забувайте за цибулю. М. М. Ви що нині ввечері будете їсти? <laughs> Напишіть в коментарях. Та й не забудьтеся підписати. Па. Посядка свячена. Гарно вам і позитивно.